Маємо такий от вапняний наліт. Беремо, беремо ведешку, наносимо. Нанесли, почекали трошки. Трошки почекали. І починаємо терти губкою з абразивом. Звичайно, губка з абразивом. І стається таке чудо. Камінь. Камінь стираємо. Бачите? Отак, камінь стирається. Потім тут все довкола промиємо. Отак воно відбувається за допомогою W D сорок. Вапняковий наліт зникає. Значить, W D сорок. W D сорок, губка. І наліт пропадає. Зараз тут довкола все обробимо.